Завод спецтехніки «Віва» презентує сміттєвоз заднього завантаження моделі «МЕДІУМ» на базі автомобільного шасі RENAULT D вісімнадцять з двигуном екологічного стандарту Євро шість, потужністю двісті вісімдесят кінських сил та роботизованою коробкою перемикання передач. Кабіна сміттєвозу має сучасний дизайн та ергономіку, розрахована на водія і двох вантажників. Сміттєвоз має місткий бункер жорсткої конструкції та запатентовану технологію інтелектуального пресування Smart Press, що забезпечує оптимальне співвідношення стиснення відходів до витрати палива автомобіля. Ліфтер двохсот першої моделі обслуговує всі типи контейнерів європейського стандарту та має зменшену власну висоту для зручного ручного завантаження. Механізм пресування працює в автоматичному та напівавтоматичному режимі і приводиться в дію за допомогою автоматики, яку контролює бортовий комп'ютер власного виробництва. Сміттєвози моделі МЕДІУМ призначені для щоденної роботи з великими навантаженнями і високою ефективністю. Наші сміттєвози прикрасять вулиці вашого міста. Віва! Технології для чистого світу.